Комунальний заклад Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради – це галузевий заклад фахової передвищої освіти, що провадить освітню діяльність, пов'язану із здобуттям фахової передвищої освіти та здійснює підготовку фахових молодших бакалаврів і бакалаврів на першому бакалаврському рівні вищої освіти, відповідно до Закону України про фахову передвищу освіту. Засновником коледжу є Черкаська обласна рада. Форма власності закладу – комунальна. Заклад підпорядкований Управлінню освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Місія коледжу – збереження і примноження традицій сучасної якісної української освіти. Візія коледжу – заклад успішних, компетентних, конкурентноспроможних учасників освітнього процесу. Коледж – це сучасний центр освіти, культури і духовності, історія якого розпочалася ще наприкінці XIX століття. Комунальний заклад Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради – один із найстаріших освітніх закладів Черкащини, який з ім'ям Великого Кобзаря живе уже 100 років. Історія коледжу тісно пов'язана з історією педагогічної освіти на Черкащині початку ХХ століття, яка починається з 1908 року. Сьогодні, у дні потрясінь під час повномасштабної війни, Кобзар як ніколи актуальний. У звільнених містах українські військові читають вірші Шевченка. В його рядках знаходимо силу, віру і наснагу для протистояння російським загарбникам. Шевченко завжди з нами. Він писав вірші чорнилом майбутнього. Носити ім'я великого сина українського народу – це не лише почесний обов'язок, а й та дорожня карта, яка об'єднує всі наукові, творчі та навчальні здобутки в єдину потужну освітньо-культурну та просвітительську систему. Очолює заклад виконувач обов'язків директора Крамська Зоя Михайлівна, доктор філософії, заступник директора з навчальної роботи, викладач вищої кваліфікаційної категорії, викладач-методист, відмінник освіти України, нагороджена нагрудним знаком Василь Сухомлинський. За роки діяльності заклад підготував більше 40 тисяч педагогічних працівників та фахівців соціальної сфери. Його випускники – творці прийдешнього країни. Серед випускників – герої праці, відомі письменники, діячі науки і культури, академіки, доктори і кандидати наук, керівники закладів освіти, громадські діячі.
У закладі на відділеннях музичного мистецтва, дошкільної початкової освіти, соціальної та спеціальної освіти здобувають фахову освіту близько 1000 здобувачів денної та заочної форм здобуття освіти з 5 спеціальностей: дошкільна освіта, початкова освіта, соціальна робота, музичне мистецтво та спеціальна освіта, освітньо-професійного ступеня фахового молодшого бакалавра та освітнього ступеня бакалавра. Нині педагогічний колектив коледжу – це 105 висококваліфікованих викладачів, які за значні заслуги на освітянській ниві неодноразово відзначені обласними та всеукраїнськими нагородами. А саме, обласною премією Олександра Захаренка, це Галина Войтенко та кандидат педагогічних наук Інна Любченко, нагрудним знаком Василь Сухомлинський, доктор філософії Зоя Крамська та кандидат філологічних наук Тетяна Денисюк. Викладачі коледжу є переможцями всеукраїнського конкурсу «Педагогічний Оскар» Галина Войтенко, експертами з акредитації освітніх програм закладів вищої освіти Національного агентства із забезпечення якості вищої освіти, кандидат педагогічних наук Інна Любченко, експертами з акредитації освітньо-професійної програми фахової передвищої освіти Державної служби якості освіти України Світлана Штангей та експертами з сертифікації вчителів початкової школи Державної служби якості освіти, кандидат філологічних наук Тетяна Денисюк, Світлана Слупіцька, Світлана Білошкурська та Галина Войтенко. А Крамську Зою Михайлівну, виконуючи обов'язка директора, доктора філософії, обрано академіком Академії політико-правових наук України. Педагогічні, науково-педагогічні працівники, здобувачі освіти коледжу активно займаються науково-дослідною діяльністю, беруть участь у науково-практичних конференціях, семінарах. У систему роботи коледжу увійшло проведення низки заходів, які підтверджують духовне єднання колективу з велетом українського народу, поетом, художником і мислителем Тарасом Шевченком. Це науково-практичні конференції, регіональні фестивалі та конкурси. Серед них Всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю Тарас Григорович Шевченко в освітньому і культурологічному просторі України 19-го, першої половини 21-го століття та міжвузівська студентська науково-практична конференція «Шевченко – художник, поет, мислитель» тощо. У коледжі упродовж 6 років друкується збірник наукових праць «Науковий вісник», який індексується в міжнародній наукометричній базі «Індекс Копернікус». Має цифровий ідентифікатор об'єкта DOI, серійний номер, який використовують для постійної та унікальної ідентифікації об'єктів інтелектуальної власності будь-якого типу. Кандидат педагогічних наук, доцент Пащенко Майя Іванівна увійшла до складу редакції наукового проекту S-World за програмою CVM-редактор.
Другий рік поспіль коледж бере участь у 15-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Цьогоріч коледжани презентували заклад з темою «Формування сучасного простору у комунальному закладі Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради». Організатором виставки є компанія «Виставковий світ» за інформаційної та методично-організаційної підтримки Національної академії педагогічних наук України та Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Педагогічні та науково-педагогічні працівники коледжу постійно дбають про підвищення педагогічної майстерності, проходять курси підвищення кваліфікації та стажування як в Україні, так і в Болгарії, Угорщині, Польщі та Об'єднаних Арабських Еміратах. Нещодавно коледжем надано матеріали для участі у проектах Erasmus+ за освітньою програмою «Цифровий вимір професійної освіти», яка передбачає міжнародну співпрацю ЄС з іншими країнами світу у сфері освіти, молоді та спорту, підтримує можливості навчальної та академічної мобільності в освіті, проєкти та партнерства, розвиток стратегій співпраці, професійні мережі та відкриті ресурси. Викладачі проходять міжнародне стажування, курси підвищення кваліфікації за програмою «Містер Лідер», яка є авторською методикою, схваленою Міністерством освіти України. Засновником програми є Володимир Воронов, народний депутат України, голова підкомітету з питань раннього розвитку та дошкільної освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Виконувач обов'язки директора коледжу Крамська Зоя Михайлівна є сертифікованим амбасадором програми «Містер Лідер» за програмою «Освіта і піклування». Окрім освітньої діяльності, у коледжі постійно проводяться заходи для формування активної громадянської позиції сучасної молоді та національно-патріотичного виховання. У коледжі створені умови для реалізації творчих здібностей здобувачів освіти у самодіяльних народних аматорських колективах, академічному та народному хорах, вокальних ансамблях «Горлиця», «Перлина», «Штурм», оркестрі народних інструментів «Український сувенір», ансамблях народного та сучасного танцю «Вербиченька» та «Амелі», які удостоєні звання народних самодіяльних творчих колективів професійної спілки Черкаської області. Крім забезпечення якісної освіти, викладачі коледжу мотивують здобувачів освіти до участі у міжнародних всеукраїнських конкурсах, змаганнях, де вони здобувають призові місця. Коледж пишається успіхами своїх здобувачів освіти у міжнародних та всеукраїнських конкурсах та змаганнях. Серед них переможці всеукраїнського туру міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, Лауреати першої премії у номінації «Інструментальний жанр акордеон» на канадсько-українському фестивалі дитячої та юнацької творчості у місті Торонто. Нагороджені дипломом першого ступеня за перемогу у шостому всеукраїнському конкурсі есе учнівської та студентської молоді «Мій Шевченко», переможці фінального етапу 14-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка серед студентів фахової передвищої освіти та лауреати 14-го всеукраїнського конкурсу творчих робіт «Я журналіст». У коледжі активно функціонують спортивні секції та клуби за інтересами. Здобувачі освіти активно займаються спортом, пропагуючи здоровий спосіб життя. Беруть участь у спортивних змаганнях, де здобувають призові місця. Софія Лягоцька, студентка відділення соціальної та спеціальної освіти, здобула золото на Всесвітній літній гімназіаді з боксу серед учнів у Ріо-де-Жанейро у 2023 році. Софія відібрана профільною комісією однією з 5 обдарованих дітей Черкащини та протягом року отримуватиме стипендію голови Черкаської обласної державної адміністрації. Артем Столярчук – фаховий молодший бакалавр соціальної роботи, який є наймолодшим у Черкащині майстром спорту України з боксу, бронзовий призер чемпіонатів України серед юніорів у 2022 та 2023 роках, фіналіст всеукраїнського турніру серед юніорів в місті Рахів 2022 рік, а також здобув можливість бути в складі молодіжної збірної України та захищати кольори нашої держави на міжнародній арені. Артем протягом року отримуватиме стипендію Уманського міського голови. З початку повномасштабного вторгнення в Україну коледж активно займається волонтерською діяльністю. У коледжі реалізуються десятки благодійних проєктів, які ініціювали або підтримують працівники та здобувачі освіти коледжу. З 24 лютого 2022 року коледж перерахував на підтримку ЗСУ та потерпілих внаслідок війни близько 200 тисяч гривень. У коледжі функціонує волонтерський загін «Відкриті серця», учасники якого шиють на допомогу воїнам Збройних сил України захисні костюми та виготовляють маскувальні сітки. За особистий внесок у зміцнення обороноздатності та безпеки української держави, за участь у волонтерській діяльності Зоя Михайлівна Крамська та колектив коледжу були відзначені подякою від командувача Військово-морських сил Збройних сил України Олексія Неїжпапи, подякою від командування та особового складу військової частини А-2012, подяками Уманського міського голови Ірини Плетньової та грамотою від Уманського волонтерського центру допомоги армії при громадській організації «Закон і справедливість», почесною грамотою Черкаської обласної адміністрації до Міжнародного дня волонтера. У коледжі комп'ютеризовано освітній процес. Навчальні кабінети оснащено мультимедійними та плазмовими телевізорами. Суттєво поповнено та оновлено бібліотечний фонд, навчально-методичне забезпечення.
Обладнано навчальні кабінети «Нова українська школа» та інноваційної діяльності. У навчальному корпусі коледжу створено шевченківську палітру оформлення рекреацій, а силами студентів на території коледжу закладено дендрологічний парк імені Великого Кобзаря. За ініціативи Черкаської обласної військової адміністрації, Управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації, Головного управління ДСНС Черкащини та підписаного меморандуму з Уманською міською організацією Товариства Червоного Хреста України проєкту «Браво! Данія», Черкаської обласної організації Товариства Червоного Хреста України з 23 червня 2022 року на базі коледжу розпочав роботу Кабінет безпеки, який укомплектований відповідно до спільного проєкту Уманської міської організації Червоного Хреста та коледжу. Багатогранне життя коледжу висвітлюється на сторінках газети «Педагогічний кур'єр», Фейсбук-сторінці та сайті закладу. Головним редактором є виконувач обов'язки директора, заступник директора з навчальної роботи, доктор філософії Зоя Крамська. Коледж тісно співпрацює з закладами освіти Польщі, Південного та Центрального регіонів України. Нещодавно було підписано угоду про наукову, навчальну та культурну співпрацю з університетом «Хуманітас», місто Сосновець, Польща, Державною науковою установою Інститут модернізації змісту освіти, місто Київ та Черкаським національним університетом імені Богдана Хмельницького. Коледж сьогодні – це сучасний заклад освіти, відкрита академічна спільнота, високоорганізований творчий колектив працівників та здобувачів освіти, які живуть віковими традиціями, виховують професіоналів своєї справи для служіння України в ім'я спільного блага і людської гідності. Дякуємо Збройним силам України за можливість сьогодні тримати освітній стрій. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!